На фоні всього того грандіозного шухеру, що відбувається останні більше ніж тиждень на території Курської області, сьогодні, 13 серпня, в соцмережах, а саме в телеграм-каналах зетників, з'являється дуже цікавий пост, в якому зетний канал відповідає на попередній пост зетного канала ось таким коментарем. Не знаю, що воно значить, я вам пропоную самим перечитати цей коментар і дати свою аналітичну думку, висловити своє мислення, свою позицію, варіанти. Ну і взагалі, опишіть і скажіть мені, будь ласка, хто що думає з цього приводу, тому що в мене поки що абсолютно ніяких думок з цього приводу. Звісно, стосовно того, що немає ніяких власних думок з цього приводу, я перегнув, але питання не в тому, щоб спровокувати вас написати коментарі. Питання в тому, щоб з'ясувати, чи з багатьма з вас ваші висновки сходяться з моїми висновками, які я собі там тримаю десь в загашничку.